Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми вже розпочинаємо нашу гру. Сьогодні на кону мегаджекпот 2 мільйони 260 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 130 тисяч гривень. Друзі, зауважу, якщо ви ще досі не знаєте, то «Мегалот» – це єдина числова лотерея в Україні, в якій одразу можна виграти два великих грошових призи. А в нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам! Друзі, мені залишається оголосити, що 1421 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. На минулому тиражі у нас було аж 8 гравців, які вгадали по 5 переможних чисел. Один із них вгадав мегакульку та подвоїв виграну суму. За мить дізнаємося номер першої кульки. Це номер 33. Переможцями стали гравці з Вінниці, Дніпропетровська, Києва, Одеси, Хмельницького, Черкас та міста Шпола Черкаської області. Номер другої кульки – 35. Серед тих, хто на минулому тиражі вгадав 5 чисел, є два гравці, які зареєстрували свої ставки в онлайн-грі. Номер третьої кульки – 24. Той, хто грає в «Мегалот» онлайн на сайті МСЛ, автоматично бере участь в акції «Онлайн грай, призи вигравай». Номер четвертої кульки – 14. Щодня, друзі, ви маєте шанс виграти цінний приз. Про умови гри читайте на сайті МСЛ у розділі «Новини». Номер п'ятої кульки – 37. Крім того, грати онлайн зручно, адже не треба виходити з дому навіть. Номер шостої кульки. Так, номер шостої кульки 9. І загалом комбінація шести щасливих чисел вже у нас є. А залишається розіграти мега-кульку. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвоюються. І сьогодні виграшною мегакулькою є кулька 6. Отож, загалом щаслива комбінація чисел цього тиражу така: 33, 35, 24, 14, 37, 9 та мегакулька 6. Друзі, я щиро вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить ми з вами обов'язково дізнаємося результати.
Що ж, якщо ви вгадали 3 числа, то виграли 23 гривні, за 4 вгаданих числа 243 гривні та за 5 вгаданих чисел 6980 гривень. Друзі, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу призи будуть ще більшими. І будемо грати за мегаприз 1 мільйон 150 тисяч гривень та мегаджекпот 2 мільйони 300 тисяч гривень. Друзі, ми зовсім скоро з вами зустрінемося. Я бажаю вам світлих та гарних великодніх свят, миру і достатку вашому дому. В усьому. Там вот воїни, стекло.